Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному, традиційному вечірньому прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які провели сьогодні шість стрімів. Це сьомий стрім. Так, сьогодні субота, я в основній сітці каналу виклав тільки одне відео зранку і в шорті виклав одне відео. Більше в мене бажання викладати відео сьогодні не було. А от пострімити я пострімив. Шість стрімів я сьогодні зробив. Це сьогодні сьомий стрім. Три стріма присвячені розслідуванню вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і захисту В'ячеслава Зінченко. І чотири стріма на теми, які нас сьогодні хвилюють і які, які на превеликий жаль, на превеликий жаль, які, на превеликий жаль, відбулися сьогодні. Скажем так. Тому я працював, як би кажучи, на виснаження. Враховуючи мій вік, хоча ви знаєте, коли я кажу працювати на виснаження, я завжди згадую наших хлопців, які зараз в болотах б'ються з рашистами на Сході. І розумію, що не потрібно жаліти себе. Я звертаюсь до вас усіх, не потрібно себе жаліти. Я розумію, що кожна людина в глибині себе дуже хоче, щоб хтось її пожалів, чи себе пожаліти, як нема кому. Зараз дуже час жорстокий і звіриний. На превеликий жаль, все чорне, що було в душах українців, піднялося, піднялося під час війни. І українець, коли бусифікує українця на смерть, а потім ті, хто бусифікують, е- везуть того бусифікованого як героя, да, на кладовище, на превеликий жаль, в українців зараз людського дуже мало. Війна вичавлює, піднімає все чорне сатанинське. Тому я скажу дуже просто, не шкодуйте себе. Мені теж іноді хочеться себе пошкодувати, пожаліти. Хочеться, щоб хтось пожалів, нема кому. Я один. І я розумію, що наступають страшні часи. От вони наступали, наступали, і ми вже бачимо їх. Просто отак бачимо. Що потрібно робити? Ну, я скажу, що потрібно робити, не боятися. Якщо потрібно помирати, помирати без страху. Помирати по-людськи, не піднімати руки. Звичайно, це важко. Важко дивитися в очі смерті і не боятися.
Але це потрібно зробити. Ви знаєте, мій батько колись помирав і не боявся. Батько, який відбув дві вахти в Чорнобилі, в самому страшному місті, де уся ця радіація упала на кордоні з Білорусією, там було страшніше, ніж біля реактора. Батько був лікар, він поїхав добровольцем, відбув там вахту, а лікар побоявся, не приїхав. І він відбув ще одну вахту. І все. Опромінення. І батька в п'ятдесят три роки не стало. Я пам'ятаю, як він помирав. Він був висохший, як мумія. Знаєте, він став такий маленький, сухенький, як мумія. Він і так у мене був невеличкий, як би кажучи, тому що мав важке дитинство. От, зайшов двоюрідний брат батька дядя Андрій. Під два метри зросту, широкоплечий, міцний чоловік, теж чорнобилець, як всі наші автобусники, які поїхали в Чорнобиль возити людей. Він вмер через рік після батька. Теж опромінення, теж різка втрата ваги, теж жовтизна, теж опухлі ноги. І через рік він помер. Але коли він зайшов до батька в реанімацію, подивився, що батько перетворився, він заплакав. А батько сухенький, маленький, ледь живий, сказав: Андрюша, не плач, чоловіки не повинні плакати. Тому я звертаюсь до всіх. Е, можливо, наступають останні часи України, до яких ми йшли. Тому що в цих останніх часах України винні ми самі. Ви знаєте, сьогодні багато хто зловтішається. Мені завжди дивно дивитися, як люди зловтішаються і хочуть на когось перевести свою вину. Сьогодні дуже багато зловтішаються з президента Зеленського, лиючи на нього помиї бруд, лиючи на нього всю вину. Ви знаєте, я ніколи не був і не буду адвокатом Зеленського, Єрмака чи взагалі до української влади. Я скажу дуже просто, хто вибирав президента Зеленського? Ви вибирали. Хто кричав «Україна проти війни», коли Зеленський дав наказ відводити наші війська в Золотому, да, від лінії розмежування, да? Ви ж кричали. Хто мовчав, коли сержант Журавель чотири дні помирав, так? Хто мовчав? Ви помирали. Сержант Журавель чотири дні помирав у спеку, перев'язуючи себе. А Правильно, Зеленський не давав команди його рятувати, але ж ви теж мовчали. Вся країна дивилася, як Журавель помирає спокійно, да? На чиїй совісті загибель сержанта Журавля? На вашій, не тільки на президента Зеленського. Так? І жоден з військових Зе Се У не пішов рятувати сержанта Журавля. Чекали команди, да мать його вйо, був би я в армії, забив би хер і на команди, і на все. Пішов би рятувати Журавля, так? Так? Так на чиїй совісті все те, що зараз в Україні? На нашій з вами. Не треба робити з себе, е, вибачте, як казав Лаврентій Павлович Берія, целку невидимку. Ну не треба перекидати з себе вину на Зеленського, на когось іншого, да? А робити себе святим. Все, що зараз до чого дійшла Україна, вона доходить до страшного фіналу. Це наша вина. Тому що з дев'яносто першого року Україну знищували по цей час всередині країни. Знищували внутрішні вороги, розкрадали, зґвалтували, убивали розумних українців. Так, Чорновола, Скрябіна, Кузьму, да? Убили Гонгадзе, скільки розумних українців убивали, так? Було два Майдана, і після Майданів український народ не брав владу в руки. Ну, революція ж, да, вибачте, по Ульянову Леніну, да, взяли, зробили революцію і віддали владу в руки, да. Український народ робив два Майдани, для чого? Для чого робив? Щоб віддати владу в руки, так? Знаєте, мені страшно, от, знаєте, вже й не страшно, тому що я не боюся помирати. Скоріше би. І головне, щоб була зброя в руках. Я не боюсь помирати, хоч сьогодні ввечері, хоч через двадцять хвилин. Одна проблема – пусті руки. Пусті руки, тому що мусорня і прочі, прочі лиш дивляться за мною і думають, як посадити. Ніхто не знає, скільки мене хотіли за моє життя вбити. Тупо вбити, да, як ту нещасну собаку, одиноку. А ще більше хочуть посадити, да? І я навіть не можу мати легальної зброї, тому що мусора візьмуть, вилучать її, потім зроблять експертизу і скажуть, що я переробляв її на бойову. Скільки так посадили українських патріотів по такій схемі? Я сьогодні говорю відкрито, я взагалі говорю відкрито і ніколи не боявся. Уб'ють мене завтра, посадять, прийдуть, заарештують. І що? Ну одним патріотом стане менше, одним українцем стане менше. А натовп що? А натовп українці сидять, як барани, чекають свого кінця. Тому що українці перетворилися в стадо баранів.
Колись я в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на комсомольських зборах Чернівецького університету вийшов на трибуну, показав на всю кафедру або весь комсо-, чер-, історичний факультет, да, професора, коротше, всі. Я сказав, ви стадо, показав на декана Макара і на тих, хто компартійних сиділи, і сказав, що ідете не за тими пастухами. Мені пришили справу український націоналізм, робили обшук у мене в гуртожитку, хотіли мене посадити, вимагали, щоб я з Чернівецького університету пішов, переводься куди хочеш. Знаєте, що я тоді витерпів? У мене голова тоді стала напівсива. Чого мені бояться? До речі, того Макара, да, зробили, да, шестерку КГБшну СССРовську, доносчика компартійного на студентів, да, який забороняв студентам йти на фестиваль «Червона рута», нинішній мер Чернівців зробив почесним громадянином Чернівців. Да, Макара, КГБшного стукача. Що ви хочете? Української влади всередині країни немає. Куди, в який регіон піди, в Чернівці, в Закарпаття, в інший регіон України, хто при владі? Колишні компартійні синки партійних депутатів, чиновників, да, КГБістів. Ви хочете українську владу, да, всередині країни, в регіонах. Ви хочете, щоб регіони України були готові до оборони, копалися траншеї, дзоти, позиції до снайперів, да, готувалися до боїв партизани в лісах, які ще не виробились в Карпатах. Цього нема. Тому що нема української влади, так? А ви всі мовчите, як барани мовчите, так? Тому що страшно, да? Тому що правду може сказати тільки старий Ігор Швець, якому похер та смерть. Ну що? Чекаєте, що я буду просити донатів? Да хер я забив на ваші донати. Мене сьогодні злість бере. Бере злість, як можна бачити, що Україна помирає і як можна мовчати. Знаєте, мовчати, бути рабом. Да? І перекидати всі стрілки на когось, да, українська традиція. От сьогодні всі золотішаються, що президент Зеленський зганьбився в Вашингтоні. Скажіть, будь ласка, а чия це ганьба? Чия це ганьба? Це ганьба президента Зеленського чи наша? А я скажу, це наша. Президент Зеленський грішний, але він поїхав в Вашингтон прошокувати за нас.
Він поїхав у Вашингтон прошокувати за зброю. Він поїхав у Вашингтон прошокувати за патріоти. Він грішний і на тому світі чи на цьому він відповість за гріхи. Але він же пішов за нас, пішов, просив, принижувався перед тим дідом Трампу. Я сказав би, хто він такий. Він же принижувався, і було видно, як йому було важко давати це приниження. Він же за нас. А сьогодні пів України зловтішаються з того, що він зганьбився. Не він зганьбився, ми зганьбилися. Ми зганьбилися, що дозволили довести Україну до такого кінця. Ми зганьбилися тим, що як барани мовчимо зараз. Барани, які бояться, щоб їх не забили. А я скажу дуже просто, ви мовчіть, не мовчіть, все одно всі кров'ю зальєтеся. Якщо Україна почне розпадатися, ви побачите, що буде. Це для тих, хто хоче підняти руки, здатися, капітулювати, помиритися. Згадайте слова Путіна, згадайте слова Медведєва. Наша мета – знищити Україну. Все. Згадайте слова Леніна, Троцького, да? Ульянова, Бернштейна. Наша мета – знищити Україну. Все. Що ще вам треба? Вибачте. Наплювати в очі, а ви скажете, дощ іде. Так. Одне бажання зараз, як у тої, я не знаю, вижити в ці літи. Ну, ви ж не можете зрозуміти, війна жорстока річ. Поки українці тримаються разом, поки ми єдині, ми можемо вціліти. Тільки ми розійдемося, на всіх поодиночки схавають. Так, так. Ви це розумієте? Страшно, знаєте, страшно. Страшно від того, що українці так і ніхрена не зрозуміли. Просто ніхрена не зрозуміли. Реально не зрозуміли. З дев'яносто першого року українці не зрозуміли нічого. Заради чого вони живуть, яка мета, да? Заради чого? Заради української самостійної держави. Це хтось зрозумів? Ні. Ми повинні кланятись весь час, ми повинні бути слугами, так? Ми повинні кланятись або Кремлю, або Вашингтону, або Брюсселю, повинні ходити прошакувати, наші діти повинні рабувати і готовтесь бути рабами. Скажіть, будь ласка, для чого наші діти вивчають англійську мову? Мода зараз у нас, діти їздять вчити англійську мову, їздять за кордон літом вчити українську мову. Для чого? Для того, щоб поїхати і бути там рабами.
Наші чоловіки пашуть, копають ями всій Європі. Наші жінки доглядають стариків всієї Європи. Скажіть, будь ласка, це наша українська нація? Це наша мета життя, да? Бути слугами, да? А віддати свою Україну кому віддати? Чорношляпим, росіянам, мад'ярам, полякам, румунам, да? Ну чого ж відверто хто не каже? Для чого ви вдягаєте по три вишиванки, як казала одна вчителька сільська, вишмалюєтесь, да? От мені це подобається слово. Для чого ви вишмалюєтесь, типа ми патріоти? Для чого нахрін пороз'їжджатися по всій Європі, а потім відти казати, нам так тяжко за Україну. Кому тяжко за Україну, приїжджайте в Україну. Знаєте, я сьогодні говорю, не знаю вже яку правду. І в мене страху нема. Не страшно помирати, коли ти знаєш, що ти говориш правду. Коли розстрілювали Майдан вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого чотирнадцятого року, я був там з держаком від лопати і з кишеньковим ножиком невеличким. Мені не було страшно від слова взагалі, хоча тоді там робилося страшне. Знаєте, чому не було страшно? Тому що я був, я вірив, що якщо я, якщо мене там уб'ють, якщо я там лишуся, Україна зміниться. Страшно, що Україна не міняється. Знаєте, що саме страшно? Страшно, що люди не міняються, Україна не міняється. Страшно, що ми не хочемо думати. Страшно, що нас перетворили в стадо безмозкле, який що? Бере той телефон, да, і дивиться в телефон, да, не думаючи взагалі над тим, що він там крутить. шістнадцять хвилин я взяв і сказав правду, все, що я думаю. Я ніколи не брехав, не буду брехати. Я не Коля Давидюк, якому ви скидаєте мільйони, да, і він знову обуває українців. Ну що ж ви хочете? От подивіться на те, що сьогодні викладав Коля Давидюк. Цей урод, слуга усіх влад в Україні, да, бере і каже, нічого страшного сьогодні не сталося. Все нормально, в Україні все нормально, нічого не сталося, да, усе хорошо. І українці лайкають. Ви думаєте, що сьогодні сталося? Ви думаєте, що сьогодні сталося після візиту президента Зеленського в США, де він просив, принижувався перед Трампом за усіх нас? А ми його зараз брудом поливаємо, обзиваємо різними його словами, да? Він такий, він сякий. Він же прошокував за нас.
Він прошукував не собі. Я думаю, в нього грошей на майбутнє хватить, так? Він же нас прошукував, за нас прошукував. Він хотів привезти зброю, привезти томагавки, да? Він стояв, уже навіть стояв, коли давав прес-конференцію, його поставили перед Білим домом, а ззаді було, був надпис «Не влазь», да? І він навіть, знаючи англійську мову, подивився і, і, і навіть не зрозумів, що ті, хто його поставили, поставили біля такої таблички. Ви бачили його очі. Він не те, що розгублений був, він, напевно, кричати хотів, ледь себе стримав. Він хотів приїхати і, і дати нам зброю, щоб ми мали чим воювати, тому що на Сході страшна ситуація. На Сході страшенна ситуація. Більд Юліан Рьопке, військовий оглядач, показав фото, де наші хлопці, українські солдати на колінах в болоті здаються росіянам. Де російські дрони беруть в полон наших солдатів. Отака ситуація на фронті. І більшість українських сьогодні інформаційних агентств і блогерів про це не говорять. Ну для чого про це не говорити? Чому приховувати? Що на фронті страшна ситуація. Що в середині Покровська йдуть бої, що в Куп'янську йдуть бої, що росіяни рвуться до Константинівки, рвуться далі до Слов'янська. Ну чому не говорити правду людям? Чому не мобілізувати суспільство? Чому не гнати депутатів, чиновників, усіх жирних блатих на фронт? Чому? Це я до української влади. Тому що я ж м- завжди скажу правду, так? Страшно. Страшно від мовчання українців, від покірного мовчання того стада, яке готове піти на бійню, да? Навіть не думаючи, що нас туди гонять, да? І ні одна людина, крім мене, сьогодні не виклала стрім під назвою «Капітуляція України. Роздавайте зброю людям». Ви знаєте, що мене обурило? Я сьогодні дивився безліч, безліч, безліч е, відео. І не один поц у цих відео не сказав: роздавайте людям зброю. Тільки Ігор Швець. Ну, все зараз же критична ситуація до, для України. Нас гонять тупо для, до капітуляції. На фронті дуже важка обстановка. Зброї не хватає, людей не хватає. Трамп відмовив президенту Зеленському в зброї. Трамп відмовив в санкціях. І саме страшне, Трамп відмовив в грошах. На слідуючий рік ноль копійок американських Україні. Все, Америка припинила всю допомогу. Як ми вистоїмо? Європа.
Президент Зеленський був такий розгублений, він позвонив звідти європейським лідерам, а ті теж розгублені, не знають, що робити. Да? Ну, тому що Європа не чекала, що Трамп нас кине. А Трамп кинув нас. Кинув Трамп. Просто кинув, все. І тепер, якщо Європа нам не поможе грошима, зброю, нам прийдеться вмирати з лопатами. Або, або піднімати руки, або піднімати руки і здаватися. Ну, виходу то немає, так, так. І знову у людей немає зброї. І жоден пост сьогодні, крім Ігоря Швеца, в Україні не сказав: роздавайте людям зброю владі, стрілецьку зброю роздавайте тим, хто буде воювати, майданівцям, їхнім сім'ям, атошникам, їхнім сім'ям, хлопцям із з нинішньої широкомасштабної війни, які поприходили каліки, хворі, хто дома, кого демобілізували. Роздавайте зброю тим, хто буде воювати. Ні. Про це сьогодні ніхто не говорив. Ну і ви хочете правди в Україні, так? Ви хочете, щоб стадо, яке переді мною колись встало і стало гордим українським народом, таким як козаки, да? Що вмирали з зброєю в руках. Чим відрізнявся козак від інших? У нього завжди в руках була зброя. І він помирав з зброєю в руках, як ті вікінги, які завжди носили меч і йшли в Валхалу. Ну, хто сьогодні так говорив прямо, як я? Скажіть мені, хто так прямо, як я говорю? Ніхто, тому що я смертник, тому що я не боюся смерті. А решта віляють хвостиком тако, да, і думають, а чия візьме, да? Страшно мені. Страшно, що люди не розуміють, до чого нас привела оця відмова Трампа. Трамп, він же агент Краснов. Ніхто не думає, чому так сталося. Тому що Трамп і Путін нас розвели. Путін все прекрасно знав. Путін знав прекрасно, що, що, що Трамп, обіцяючи томагавки, ламає дурня. Путін це все прекрасно знав, тому що Трамп є агент ка ге бе ес ес ер під позивним Краснов. ка ге бе ес ес ер завербувала Трампа в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І агент Краснов робив все для того, щоб правильно знищити Україну. Не допомогти, а знищити. І Путін прекрасно це знає. Вони просто розіграли партію на ура. Пошили всіх дурні з агентом Красновим і кинули Україну. Просто кинули. Тупо кинули, розвели нас усіх як лохів. Ні, не треба казати президента Зеленського. Нас розвели як лохів. І не треба зловтішатися. Президент Зеленський сьогодні, як прошак, ставав на коліна перед Трампом, просячи зброю для нас. З чого ви смієтеся?
Як той російський класик сказав, з кого ви смієтесь, ви з себя смієтесь. Так і я перефразую по-українськи, з кого ви смієтеся, з чого зловтішаєтесь, ви з себе смієтеся. Стадо баранів, яке мовчить. Я нікого не ображаю, я сьогодні говорю прямо. То, що жоден українець сьогодні не сказав, давайте нам роздавайте зброю. Кожен, хто буде захищати Україну, пам'ятаєте, як міністр внутрішніх справ майданівець, е- якого збили стінгером над Києвом, тому що він не давав на фронт перевозити наркоту, як міністр ем ве ес майданівець в перші дні війни дав наказ з складів ем ве ес роздавати людям зброю. Ну це він зробив, тому що він був майданівець, він розумів, що люди без зброї не можуть захищати Україну, що тільки повна Україна стрілецької зброї, коли з кожної хати буде виглядати кулемет, не здасться, так як Афганістан. Чому Афганістан не може завоювати ніхто? Тому що люди об'єднані, люди фанатики, люди готові помирати і люди всі мають зброю. А українці? Де наше об'єднання? Нема. Де наша зброя? Нема. Де ж наша готовність померти? Нема. А нічого нема. І скажіть, а таку країну хто буде поважати? А? Чому Афганістан не боїться Китая великого? Чому Афганістан не боїться Пакистана, ядерної країни? Чому Афганістан не боїться Росії? Чому маленький Афганістан не боїться того рижого Трампа, агента Краснова? Чого? Тому що вони готові померти і мають зброю. Все. Коли людина має автомат Калашникова, вона не боїться померти. Так, а бояться померти тільки стадо і раби, які з пустими руками. Ну що, сказав я правду, сімдесят вподобайок. Я думав, з десять вподобайок сьогодні буде, да? Авансом, напевно, мені поклали. До чого агент ка ге бе ес ес ер Трамп Краснов привів? Він привів з Путіном нас до капітуляції. І не кажіть, що ми просто підпишемо договір. Вони нас ведуть до капітуляції. І вони в змові з Путіном проводять переговори в Угорщині. Тому що найкращий друг Путіна, слуга і холуй Орбан, найкращий друг Трампа. Вас це не дивує? Не дивує, да? Ну а чо ж? Агент ка ге бе Краснов ес ес ер Трамп, да? Який що працює на Путіна. І в них коріфан Орбан. І вони спеціально зробили в Будапешті. Знаєте що? Щоб з нас познущатися.
Україну один раз поставили на коліна в Будапешті, коли в неї забрали ядерну зброю, забрали ракети С С двадцять «Сатана», яку Вашингтон боявся до всячки, забрали літаки ядерні стратегічні, да? І зараз Путін з агентом Красновим К Г Б С С С Р Трампом спеціально кладуть другий раз Україну, правильно, де? Де кладуть другий раз в Україну? На коліна, там же в Будапешті. Нас кладуть на Україну, нас усіх розвели як лохів. Путін і агент К Г Б С С С Р Трамп, да, тире, Краснов. Нас розвели як лохів. Нас доводять до капітуляції. Нас лишають без зброї, без фінансування, нас лишають на порозі чорної страшної зими, нас лишають один на один з російським проклятим медведем. Все. І цього треба було чекати. Ми до цього йшли. Ми. І не треба перекидати стрілки на Зеленського, на Єрмака, ще на когось. Ми винні. Ми. А знаєте чому? Тому що ми сиділи, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ми мовчали, як раби, ми боялися, ми сяли помирати. Ну а тепер ми дійшли. До чого? До страшного фіналу України. Я відпрацював двадцять вісім хвилин. Жодного донату я не попросив. Я не попрошайка. Коли я говорю правду, я просити, прошикувати не буду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям за, за підтримку в чаті. Я прочитаю чат і буду аналізувати. Слава Україні і смерть ворогам. І повторю слова свого батька, коли помирав він. Чоловіки не плачуть. Чоловікам не потрібно боятися помирати. Кожен українець, який в бою загинув за Україну, попаде туди, в Валхалу, з мечом. А рабів, а рабів до раю не пускають. Тримайтесь, брати і сестри.